Це центральний оновлений ринок Європейський. Зараз тут облаштовано 43 сучасних павільйони з комфортними умовами як для продавців, так і покупців. Нова система опалення, тротуари та автостоянка. Проте таким він був не завжди. До 2016 року його в народі називали «П'ятачок». На даному місці був зруйнований асфальт та металеві старі кіоски. У лютому 2016 року міська рада прийняла його до комунальної власності. Та завдяки об'єднанню спільних зусиль суб'єктами господарювання було розпочато процес повної його реконструкції. Підприємці вклали власні кошти в спорудження даних павільйонів, а міська влада – в благоустрій території ринку.
Оновлений ринок, який до 2016 року був, як сказати, не одним із лучших ринків нашого міста. Умови для продавців були жахливі, робили в основному всі під відкритим небом. І в 2016 році було прийнято рішення міською головою <clears throat> відродити ринок і зробити його більш комфортнішим, більш приємнішим для жителів нашого міста, а також і для наших підприємців. Була розроблена нова концепція совершенно нового підприємства з новими павільйонами. Було зібрано підприємців, на які на нараді обговорили, і їм був предоставлений проект нового ринку. Желаючі були, записалися в цей проект і на відбудову цього ринку. Тобто цей ринок був построєний за кошти самих підприємців. Ніхто в цей проект, звісно, мало хто вірив, що для нашого міста це було взагалі щось, як кажуть, з розряду фантастики. Ну, буквально за півроку старий ринок був знесений і на ньому виріс новий комфортабельний ринок із 43 павільйонів. Якщо раніше ринок робив з 7 ранку і майже до 10, ну, до обідньої перерви, більше він вже не працював, то зараз цей ринок денний він працює з 8 ранку і до 17 години вечора.
Як розповів директор підприємства, в результаті реалізації даного проєкту Тростянець отримав нагороду від Ради Європи за кращу практику місцевого самоврядування. Тут можна придбати всі види товарів – продукти, одяг, іграшки, побутову техніку, мобільні телефони тощо.
У зв'язку, що була у нас <clears throat> місто було в окупації, одним таким успокаюючим фактором, що наш павільйон, наше підприємство майже не пострадало. В декількох павільйонах були повибивані двері, зломані ролети, а так все, слава Богу, сталося цілим. З часом життя почало наладжуватися, підприємателі поверталися, Деякі не вернулися, взяли другі підприємці в оренду ці павільйони. Тобто на даний момент всі павільйони зараз у нас працюють. І за цим задіяно 55 чоловік, які ж, опять же, післяокупаційний період людям десь треба робити. А так як підприємств у нас робочих, я б не сказав би, що багато, це є таке для людей подспорье, де може таке працевлаштуватися.
Ну, це не порівняно. Не можна це порівняти, тому що на сьогоднішній день все цивілізовано, бруківка, магазини сучасні. Ну, я думаю, що тут і порівнювати не треба. Тростянчани все оцінили.
У даних павільйонах задіяно торговою діяльністю 55 підприємців. Вони кажуть, що даний ринок є зручний та комфортний як для продавців, так і покупців.
Я що хочу сказати, що підприємницькою діяльністю я займаюся більше ніж 10 років. Розпочинав я свою діяльність ще, якщо ви пам'ятаєте, ще був старий ринок, це павільйони металеві стояли. Звичайно, що умови праці були набагато гірші, тому що ми працювали раніше лише до першої години дня. Зараз ми, звичайно, збільшили асортимент, збільшили, значить, що наш і час роботи. Ми зараз працюємо кожного дня до 6 години вечора. Люди, звичайно, поначалу їм було дуже важко сприймати це, тому що раніше, ви пам'ятаєте, це була трошки інша структура. Зараз люди гарно вивчили вже всі наші магазини, і вони залишаються довольні. Чому? Тому що товар ми завжди свіжий привозимо кожного дня, і людина задоволена зайде, вона в гарних умовах може вибрати те, що її цікавить. Я вважаю, що умови праці як для підприємців, так і для покупців, які постійно нас відвідують, стали набагато кращими. Це можуть підтвердити і інші люди, які працюють на європейському ринку.
Місце розташування дуже гарне, на мою думку, компактно, є багато магазинів. Я працюю з січня місяця. Раніше, ну я пам'ятаю цей ринок, то, звичайно, зараз набагато краще. Зараз набагато кращі умови, набагато лучше і для підприємців, і для покупців.
Тут це повністю було зачищене місто під ноль, тому що тут вверх було, верх вище, нижче, 6 уровнів було. Гора, низ, гора, низ. Було все грейдером вичищено, за кошти підприємців повністю відбудовано всі фасади, вся плітка. За допомогою, звісно, міськради було допомога дуже велика Нашому базаркому, що він нам допомог підключити освітлення, бо з цим була дуже велика проблема. Звісно, дуже багато тут було зроблено, повністю новий пол, нові фасади, нові павільйони. Це дуже, дуже гарно для людей, це дуже гарно для працевлаштування людей, це нові робочі місця. Це дуже все в купоці, так що людина прийшла, купила хліб, купила які-то продукти, купила взуття, все в одному місці. Для такого міста, як Тростянець, це дуже гарно, тому що є точка, де люди можуть прийти, скупитися, піддержується колорит базару в той час. Вроді і базар, і те же саме все дуже сучасно. На базарі постійно обирають, це приємно, коли все чистенько, гарненько, більш європейсько. Місто дуже прикрасило це, що тут не трущоби, що тут не різнопланові такі павільйони старого образця, напоминаючи солдепію, а тут сучасний базар з усім сучасним. Стелі накриті, все в одному кольорі, дуже гарно, дуже сучасно і завжди чистенько. Це дуже гарно. Є куди бабушкам прийти, продати свої харчі, заробити якусь копійчину, поспілкуватися. То що це, мабуть, одне з місць спілкування. Я дуже довольна, що є такий ринок. Мені дуже подобається. Я тут працюю з першого дня, так що мені дуже-дуже подобається.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.